Доброго дня! Маємо велику кількість крісел для керівників однакових в чорній шкірі. Тому детально будемо оглядати кожне з них. Якщо будете замовляти крісло через сайт або потрібно буде його відправити, це є крісло під номером 3. Саме це крісло з цією наліпочкою ми вам відправимо. Крісло обладнане металевою хрестовиною, коліщатка, найякісніший механізм мультиблок, витримує навантаження 150 кг. Щоб підняти крісло, потрібно встати з нього, цю лапку підняти вгору, і крісло піднімається. Для того, щоб його опустити, потрібно, сидячи на кріслі, знову ж таки цю лапку підняти вгору, і крісло під вашою вагою буде опускатися. З цієї сторони є жорсткість гойдання вправо-вліво, з цієї сторони сам механізм мультиблок. В кінці відео я покажу, яким чином він функціонує. Крісло виконане з натуральної шкіри, класної, грубої. Зараз оглянемо стан крісла, стан шкіри, потім покажу, як працює мультиблок. Стан сидіння, стан спинки. Прекрасний просто стан крісла. Враховуючи, що це вже вона річ, можна сказати, що стан відмінний. Стан металу на підлокітниках, в якому стані, як новесеньке. Вигляд підлокітничка лівого, правого. Сидіння не просиджене, м'якеньке, класне. Дуже висока зручна спинка. Є підтримка, такий ніби як валик, підтримка поясниці, прогин такий і підтримка з боку спини, і сам підголівничок. Дуже класна структура, відтворює форму спини і прекрасно її підтримує. Так, їдемо далі. Вигляд крісла справа. Відео я роблю з відстані 20 см, щоб ви бачили навіть мінімальні дефекти. Як ви бачите, стан справді прекрасний. Так, це є задня частина спинки, і вона виконана з якісного шкірозамінника. Вигляд мультиблока ззаді. Спинка теж в класному стані. Малесенькі, ледь помітні сліди використання.
Бірочка нового стилю. Це польська компанія, дуже потужна. Робить якісні меблі для офісів. Тепер по мультиблоку. Крісло зараз зафіксоване в певній позиції. Для того, щоб на ньому погойдатися, потрібно лапку підняти вгору. Також в тій позиції ви вибираєте зручну для себе посадку. Тобто за потреби ви відтискаєте спиною крісло назад і вибираєте нахил спинки. Зараз покажу, як це робиться. Сідаємо на крісло, спиною тиснемо назад і фіксуємо фіксатор донизу. Ви маєте можливість обрати одну, здається, з п'яти позицій мультиблоку нахилу спинки. Ось, це є низька позиція, можна якусь більш зручнішу. Знову ж таки, для того, щоб крісло повернути в попередню позицію або гойдатися, потрібно підняти вгору. Антишок ефект, тобто крісло не вистрелює вгору. Потрібно натиснути спиною на спинку знову. Легенький щелчок, і крісло повертається назад. Все абсолютно справне, механізми працюють бездоганно. І щоб зафіксувати його, потрібно донизу. Отже, якщо вас цікавить саме це крісло, крісло під номером 3, ми вам його можемо відправити.